Доброго вечора, мої хороші, доброго вечора, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось з вами Київ, Бровари, Бориспіль, Білу Церкву. Що чекає, що буде, що ворог планує, що є в наших планах. В наших планах є кудись дорога міжнародна, скажімо так, співпраця. І в наших планах є рух вперед-вперед. Ну, або розмови, які призведуть до нашого руху вперед-вперед. Формула миру. Знову буде, будемо казати, бачите як? Книга, в якій прописана, прописаний мир. Ну, тобто формула миру. Але йде так, що, може, там якісь заплановані заходи, знаєте, всесвітні зустрічі, бо йде дуже цікаво, що там, де ми приходимо зі своєю формулою миру, ворог вже когось під, умовив, підговорив. Дурять нас, дурять. Кажуть, ну, звільніть щось, покажіть, що ви можете, здобудьте щось, і тоді, можливо, ми погодимось. І чому наша влада на все це погоджується, на таке ставлення? Бо треба захист. Ця карта завжди на П П О випадає. Бо якщо ми не будемо на якісь умови погоджуватись, ми залишимось відлюдник самі по собі, бачите? Важко нам буде. Будуть якісь поїздки не тільки центральної влади. Ще будуть їхати політики і розмовляти, що стосується П П О, захисту і руху на фронтах. Карти прям говорять і говорять. Так, Київ найближчі дні. Євроспільнота щось обіцяє виділити, небезпеку вогню прильотів, передмістя і в бік міста. Є небезпека. І знову ця карта. Чиїсь таємні кулуарні домовленості, не всередині нашої країни. Карта смерті падає. Це тому, що хтось допомагає ворогу з великих держав. Три держави. Карта смерті. Піймають когось, хто Прокладав ворогу шлях до атаки на столицю. От просто обіцянки, зустрічі, обіцянки, чекайте, шляхи відкриються, шляхи відкриті. Ми будемо думати, як цю ситуацію змінити, тому що є якась таємна інформація, якою ми не володіємо. Є люди, жінка при владі є, яка має свої плани на всю цю, на всю цю ситуацію. Тобто кожен у свої інтереси, так, відстоює. Показує, що, на жаль, нам не дадуть те, що ми просимо по П П О. Нам доведеться своїми силами, знаєте, як боротись. Ви знаєте, тут дуже цікаво, що ми якось в себе не віримо, що або ми все ж таки зробимо або якусь ракету, або якусь установку П П О. Тут кажуть, подумайте, ви можете самі щось зробити. От вирішиться це питання, але пізніше. Щось виробляти самі можемо почати. Хоча чомусь ми думаємо, що ми не зможемо. Жертви, жертви, помин, дні такі важкі. Щось пов'язане буде з Кривим Рогом. Туди атака, я так розумію, на Київ. Київ найближчі дні. Треба укріплюватись. Укріплювати захист. Таке відчуття, що всі на поготові, і це буде три-чотири дні, просто поспіль всі будуть на поготові. Прийде, звідки не чекаємо вогонь. Район передмістя смерті. На другій колоді карта смерті йде. Ну, військові роблять все, що можуть. Тут я не бачу. Тими засобами, що є, роблять все, що можуть. Я не бачу тут зради. Хоча багато хто пише, що, може, це ми щось не доробляємо. Ну так доробіть самі, Київ найближчі дні. Затемнення. Тут по інфраструктурі може бути питання. Щось відключатись буде. І вночі, як не дасть поспати. Тривожно буде. Тривожно. Передчуття буде, або вас попередять заздалегідь, що є небезпека. Бровари найближчі дні. У вас також захист повинні посилити, бо знають, що є якісь плани у ворога стосовно атаки. Вогонь. Відчуття таке, що як в пустир впаде.
Пустирі поруч, як понівечить будівлі. Може не в будинок впасти, а десь мале-, поруч маленькі будинки. Бровари найближчі дні. Диявол активний, ворог активний. Наші працюють, сили захисту працюють. Бориспіль найближчі дні. Бориспіль найближчі дні. На щось чекаєте на важливе. Дивіться, тут цікаво, що ворог буде літати навколо аеропорту. У ворога є інформація, що нам туди літаки прибувають. Частина може бути, да, району біля аеропорту, там буде, будуть кружляти. Десь прильот буде, але як не в саме полотно, а щось поруч може бути з аеродромом, з аеропортом. Біла Церква найближчі дні. Найближчі дні. Дрони в ваш бік, район показує. Район передмістя. А що тобі не цікаво? Ну, чи ворог вважає, що у вас там захисту нібито такого немає. І зараз в нього там один-два об'єкти є в місті, які його цікавлять, але він може не виставляти в пріоритет. Кажуть, що просто буде гучно. От знаєте, дуже часто показує, що є можливість, що не влучить, але загроза зберігається. Біла Церква буде влучання. Передмістя може бути атака. Руйнування якихось забудівель, невеликих будівель, будов, споруд. Але скажуть, що нібито збили, збили поруч з містом. Дякую.